Бокс – це один із методів для е, морально-психологічного розвантаження, тому що е, рівень кортизолу і рівень стресу, на жаль, зашкалює, і бокс – це як один із методів, аби нормалізувати всі ці процеси. Для мене велика честь допомагати спецпідрозділу, допомагати нашій поліції, тому що поліцейські на сьогоднішній день воюють, вони знаходяться в зоні активних бойових дій. Тому це мій невеличкий внесок, який я можу, яким я можу долучитись до нашої спільної перемоги і до нашої спільної справи.